Я не стану проганяти сповіданням холод рук. У цій осені кохання ми не винні ні на грам. Я поїхав необачно в Петербург, а приїхав в Ленінград.
Що є зрада? Що є зрадництво? Віроломство? Плотський зв'язок, приречений на непрощення? Чи банальний флірт теж? Чи надає банальність флірта індульгенцію на поблажливість? Хіба не легше зрозуміти і пробачити зґвалтування? А якщо покається винний, простіть і вам проститься, і залишити за собою право, і носити його все своє життя, як револьвер зі зведеним курком за пазухою. А якщо вистрілить, квити вже тоді і спокій душевний. Питання, питання.